Перечинська громада впевнено розвивається, зростає промисловість, створюються нові можливості. І багато вимушених переселенців знаходять тут свій новий дім. У час змін і викликів як ніколи важливе єднання заради спільної мети – успішної, процвітаючої громади. Саме тому у квітні минулого року створено громадську організацію «Наш дім Перечин». Вона стала майданчиком для конструктивного діалогу між громадськістю, владою та бізнесом, щоб втілювати соціально важливі ініціативи, які змінюють життя громади. А великі зміни починаються з маленьких кроків. Перше питання, яке порушували на зустрічах мешканці – потреба у дитячих майданчиках. Тому ми ініціювали програму будівництва сучасних дитячих спортивних ігрових комплексів. Завдяки соціально відповідальному бізнесу, благодійному фонду «Френдлі Україна» цей проєкт успішно реалізується. Восени дві тисячі двадцять п'ятого року ми відкрили дитячий майданчик у селі Сімер, перший із п'яти, який заплановано побудувати у громаді. Цьогоріч дитячі спортивні ігрові комплекси з'являться у Сімерках, Зарічево, Ворочево та Перечині. Ще одна масштабна ініціатива – програма «Подаруй бібліотеці книгу». Завдяки їй оновлено дитячий фонд усіх бібліотек громади. Було передано нову дитячу літературу. І в цьому нас знову підтримав соціально відповідальний бізнес. Безумовний пріоритет – розвиток спорту, зокрема футболу, який в усьому світі вважається спортом номер один, хокею на траві, що культивується у громаді лише кілька років, художньої гімнастики та інших видів спорту, які активно розвиваються на Перечинщині. Сьогодні можна сміливо сказати, у нас спортивна громада. Не менш важлива підтримка освіти, культури талановитої молоді. Разом із благодійним фондом «Френдлі Україна» ми передали Перечинській школі мистецтв музичні інструменти, які допоможуть учням підвищувати свій виконавський рівень. Основою благополуччя громади є розвинена система охорони здоров'я. Вона вимагає постійної уваги місцевої влади та громадськості. За ініціативи ГО «Наш дім Перечин» у минулому році громаду відвідав провідний український мамолог, доктор медичних наук професор Сергій Бугайцов. Під час візиту він поспілкувався з представниками місцевої влади, взяв участь у клінічній конференції та обговорив актуальні питання лікування онкологічних захворювань. Також разом з медиками вивчаємо можливість впровадження програми профілактики онкозахворювань, а саме проведення безкоштовного аналізу на вірус папіломи людини. Крім того, на численні прохання мешканців наша громадська організація виступила з ініціативою відкриття у лікарні відділення гемодіалізу. Протягом дві тисячі двадцять п'ятого року ми втілювали у життя ініціативи, спрямовані на організацію дозвілля юних мешканців. Проводилися різноманітні дитячі заходи. Яскравою подією став різдвяно-новорічний марафон «Різдвяне диво», який ініціював наш дім Перечин. Проведено святкові заходи, діти отримали безліч позитивних емоцій і, звичайно, солодкі подарунки.
Наші ініціативи знаходять допомогу благодійного фонду «Френдлі Україна», меценатів індустріального парку «Френдлі Він Технологі», розуміння та сприяння місцевої влади. Для нас особливим пріоритетом є підтримка Збройних сил України. За ініціативи «Наш дім Перечин» проводився збір для шістдесят восьмого батальйону тероборони, зокрема під час заходів до Дня машинобудівника. За підтримки небайдужого бізнесу були придбані дрони для чотирнадцятої окремої механізованої бригади. Крім того, передано допомогу для поранених бійців, які проходять лікування в одному зі шпиталів. Підтримано волонтерів релігійної громади Успіння Пресвятої Богородиці села Добриничі, які виготовляють консервовані продукти для військових. Також було організовано відпочинок дітей військовослужбовців в оздоровчому комплексі «Перлина Лумшор». Сьогодні громадський сектор – це сила. Ми переконані, розвиток громадянського суспільства – фундамент демократичної держави. Тому роль громадських організацій надзвичайно важлива. У минулому році «Наш дім Перечин» долучився до роботи громадської ради, і взаємодія між об'єднаннями громадян вже дає результат. Громадськість впливає на владні рішення, а значить на вирішення проблем мешканців. Зокрема, питання благоустрою, охорони здоров'я, безпеки дорожнього руху. І зміни вже помітні. «Наш дім Перечин» – це також громадська інформаційна платформа та дискусійний майданчик. Влітку минулого року відкрився громадський центр діалогу «Наш дім Перечин», де кожен може поділитися ідеями, пропозиціями щодо розвитку громади. Наша громадська організація стала інформаційним майданчиком, висвітлюючи важливі події, розповідаючи про людей, які змінюють життя громади, а також про можливості, які відкриваються перед Перечинщиною. Тож об'єднуємося заради розвитку.